Доброго ранку, друзі. Тепер два дні буду їздити на роботу на восьму годину. І це нелегко усі. Я думала, що буде менше народу, а якраз навпаки, дуже багато народу їде на восьму, я думаю, бо багато було пробок, і ще і сонце, воно ще не дуже піднялося, і воно піднімається пізніше. І тоді його можна прикрити. Оцією штукою тут така є. А коли так, то воно дуже низько і його не прикриєш, і воно просто так сліпить, що то просто жах якийсь. Мене засліпило стільки разів, навіть в окулярах, що це неможливо витримати. Вибачте. Ось. А чому їжджу? Тому що поїхала, ну, дитина щось палець трохи вдарила. І ми поїхали, я відпросилася з роботи, поїхали у госпіталь. І просиділи там сім годин. Спочатку все було так швидко, приїхали ми десь пів п'ятої, о шостій вже нам зробили рентгена. І я думала, о, кажуть, що багато сидіти. Ага. А потім там когось привезли, там з поліцією, я не знаю, що трапилося. І, мабуть, на операцію, і нікого не було. І ми, ну, тих, хто там були важкі, їх забрали, а ми ж не важкі, і ми просиділи аж чотири години, поки до нас лікар прийняв. Ну, виявилося, що ніякого перелому, на щастя, не було, але сім годин висидіти, то було нелегко у масках. І там ще паркінг такий цікавий. За одну годину чотири з чимось, за дві там дев'ять з чимось. Потім, так як то кажуть, там щось три чи чотири теж за годину. А якщо на сутки, то чотирнадцять доларів з чимось такий квиточок дають. Ну, я, недовго думаючи, взяла на сутки. І не прогадала, бо якщо б я сім годин простояла і заплатила по чотири долари, то чотири, сім, двадцять вісім доларів. А так я заплатила чотирнадцять. Ну, що поро. І ще б кожну годину бігала про, продлів, про, ну, робити новий білет, тому що о, спочатку я так розстроїлася, думаю, то вгрохала з чотирнадцять доларів, і нас ще зараз ще не приймуть. Але прийняли і таки нормально цей білетик. Зараз я його вам покажу, мабуть. Вибачте, зараз я його покажу. Ось цей білетик. Так що, якщо у госпіталь, то треба брати на сутки. Кусочок, отак. чотири тридцять пі ем. Це ми дванадцятого їздили, а тринадцятого от чотири тридцять заїхали і могли на наступного дня чотири тридцять виїхати. Ладно, всім гарного дня, я пішла на роботу.